Газовий редуктор, який зекономить вам кошти разів 10. Зараз розкажу, що це за річ, дуже чудова річ, сам користуюся. Це в нас газовий редуктор, який ставиться на бензиновий генератор. Тобто знімаєте бензиновий карбюратор, ставите таку чудову річ, це редуктор. Він працює як на бензині, так само працює на газу. На газу, на пропані, на метані. Ну, саме ефективно він працює від природнього газу. Чого саме ефективно? Тому що саме-саме дешево буде. Розхід у нас година у вас буде, якщо від природнього газу, в залежності від потужності, 5-8 гривень. Якщо це у вас 3 кВт, 5-6. Якщо у вас вже йде там 6,5-8 кВт, то там вже буде десь 8 гривень година. Це від природнього газу. Дуже просто встановлюється. Він працює як на бензині, так само і на газу. Знімаєте редуктор, ой, карбюратор, ставите редуктор, підключаєте, заводите на бензині, потім переключаєте на газ. Все дуже просто, ну саме головне економно. Коли немає 10 годин світла, на редукторі у вас буде від природнього газу 50 гривень 10 годин. А якщо ви будете через бензин, то це самі порахуйте, гривень 600-800. Так що, кому потрібно, заходьте на сайт Bojo, на сайт 100 гривень, є такі чудові газові редуктори. Всім рекомендую, сам користуюсь. Всім гарного дня.